Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Хто ще з вас не став підписником цього каналу, я пропоную вам підписатися, поставити дзвіночок та свою вподобайку, аби не пропускати наступні актуальні випуски нашого законодавства, зокрема і того, що стосується питань військового права чи мобілізації. Сьогодні приділимо увагу резонансному наказу Міністерства освіти і науки України номер дев'ятсот десять від двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, яким було змінено правила вступу аспірантів до відповідних наукових установ або вищих навчальних закладах, а також цим наказом було змінено питання поновлення тих студентів, які вже навчаються, але з певних причин були відраховані або отримали академічну відпустку. Чим цей наказ загрожує взагалі оформленню відстрочки від мобілізації для студентів, для аспірантів? Чи можна буде зберегти відстрочку для тих аспірантів, які станом на дві тисячі двадцять четвертий рік вже навчаються в аспірантурі? Про це все будемо говорити у цьому випуску. Тому не перемикайтесь і підписуйтесь на канал. Відповідно до абзацу другого частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, право на оформлення відстрочки від такої мають здобувачі професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти, які навчаються за дуальною або денною формою навчання і здобувають рівень освіти вищий від здобутого раніше відповідно до статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, які зараховані до інтернатури. Ну, загалом, відповідно до цієї норми, вона є станом на сьогодні чинна. Ми розуміємо, що право на оформлення відстрочки від мобілізації можуть мати військовозобов'язані чоловіки, незалежно від їхнього віку, коли вони здобувають освіту, але має бути обов'язкових дві умови. Перша умова – це те, що вони навчаються або за денною, або за дуальною формою навчання. А другий момент – це те, що вони здобувають рівень освіти вищий від здобутого раніше. Усі рівні освіти визначені статтею десятою Закону України про освіту, відповідно до яких є фаховий, професійно-технічний, передвищий, вищий рівень освіти. І третім рівнем освіти, найвищим, умовно кажучи, вважається освітньо-науковий або освітньо-творчий рівень освіти. Саме до ось цього найвищого і належать аспіранти.
Фактично, ми сьогодні спостерігаємо, що для того, аби оформити студенту відстрочку, незалежно від того, чи він навчається на магістратурі і е, він навчається на ній перше, чи він навчається на бакалавраті, або ж в професійно-технічному училищі здобуває професійно-технічну освіту, йому для оформлення відстрочки потрібно подати довідку з єдиної бази освіти. Тобто довідку оновленої форми, її ми можемо побачити як додаток до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, яка була прийнята шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, у цій довідці є графа. Ви бачите перед собою про відповідність того, чи не порушує студент статтю десяту Закону України про освіту. Зокрема, має бути зазначено «так, не порушує» або «ні, порушує». В даному випадку ми можемо побачити, які нюанси. Якщо наш здобувач освіти отримує вищий рівень освіти, відповідно до того він закінчив школу, потім пройшов професійно-технічну освіту, потім вступив на бакалаврат, закінчив бакалаврат, отримав відповідні документи про закінчення такого рівня освіти. Він, наприклад, вступив до магістратури і навчається у цій магістратурі. Тоді в такому випадку, якщо послідовність рівнів освіти залишається не порушена, то відповідно у довідці, яку ви бачили попередньо, буде зазначено про те, що так, він не порушує статтю десяту Закону про освіту. Але ми можемо побачити іншу ситуацію, коли людина, наприклад, закінчила професійно-технічну освіту після школи, вступила на бакалаврат, але потім була відрахована. І рівня освіти вона не отримала відповідного, тобто освітньо-кваліфікаційного рівня як бакалавр, згідно із дипломом про освіту, не отримала. Потім під час дії воєнного стану вона знову вступила в інший вуз на іншу спеціальність, теж на бакалаврат. Тобто попередньо рівень освіти у неї здобутий не був. Але у довідці з Є Д Б О ми побачимо, що вона буде порушником статті десятої Закону України про освіту. Про що йде мова? Йде мова, що Міністерство освіти і науки почало фільтрувати тих студентів, які будуть мати право фактично на відстрочку. Якщо ж студент раніше вступав до якогось вузу і був відрахований у зв'язку з, наприклад, незакриттям академічних вимог або відповідних сесій, або з інших підстав був відрахований, наприклад, не проплата відповідного навчання тощо, і повторно через кілька років вступив на той же самий рівень освіти, але до іншого вузу, за іншою спеціальністю, то він буде вважатися порушником статті десятої закону про освіту і права на відстрочку мати не буде. Єдиний варіант, який може врятувати такого військовозобов'язаного здобувача освіти, це відновитися за е, тією формою у тому вузі, за тією спеціальністю, звідки він був відрахований. Тоді територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будуть враховувати цю обставину, будуть відомості вноситися і до єдиної бази е, з питань освіти, і такого е, відповідно поновленого студента вони будуть вважати таким, що не порушує статтю десяту закону про освіту, а отже буде мати право на відстрочку. Таким чином підсумовуємо. Студенти, які ніколи не вступали до вищого рівня освіти і зараз в ньому навчаються вперше, вони будуть мати право на відстрочку. Якщо студенти колись були зараховані, але зараз відраховані і навчаються за іншою спеціальністю, в іншому вузі, попередній рівень освіти ними не здобутий, але сьогодні вони його здобувають, то вони права на відстрочку мати не будуть, оскільки в довідці з Є Д Б О ми побачимо, що він порушує правила послідовності відповідно до статті десятої Закону України про освіту. Але давайте далі. Сьогодні ажіотажу набрав безпосередньо наказ Міністерства освіти і науки номер дев'ятсот десять від двадцять четвертого червня, який був прийнятий цим міністерством саме на початку проведення вступних іспитів з іноземної мови або фахових іспитів на вступ до аспірантури і на вступ до вищих навчальних закладів, в тому числі на рівні магістратури. Про що йде мова? Мова йде про те, що відтепер, тобто з двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, змінилися абсолютно правила вступу для аспірантів. Станом на сьогодні для того, аби отримати відстрочку від аспірантури, ти маєш бути аспірантом виключно державної форми навчання. Відповідно до цього наказу визначено, що призупинено укладення договорів між вищими навчальними закладами і фізичними особами, які хочуть здобувати рівень освіти, про контрактну форму навчання в аспірантурі за денною або дуальною формою навчання.
Про що йде мова? Відповідно, з двадцять четвертого червня особи, які хотіли вступити на аспірантуру, на контракт за денною формою навчання, і це би їм давало право на оформлення відстрочки, тепер на контракт можуть вступити тільки на заочну або на вечірню форму навчання. А заочна і вечірня форма навчання права на оформлення відстрочки нам не дає. Що це означає? Це означає, що держава фактично збільшила кількість державних бюджетних місць на вступ до аспірантури. Раніше, як заявляв міністр освіти, їх було три тисячі двісті, а зараз це буде сім тисяч бюджетних місць. Але питання залишається відкритим. Станом на двадцять четверте червня, тобто на дату прийняття відповідного наказу, у нас уже є багато тисяч тих аспірантів, які навчаються за денною формою навчання на контракті в аспірантурі. Чи будуть такі особи мати право на оформлення відстрочки? Станом на сьогодні такі особи будуть мати право на оформлення відстрочки. Чому? Тому що змін до закону, а саме до абзацу другого частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію жодних не внесено. Тобто ті здобувачі рівня освіти, наприклад, аспіранти, які здобувають вищий рівень освіти від здобутого раніше, на денній формі навчання, незалежно від того, чи вони на контракті, чи вони на бюджеті, вони мають право на оформлення відстрочки. Тому всі, хто чинні контрактники або бюджетники, аспіранти, які навчаються за денною чи дуальною формою навчання, ви підлягаєте під оформлення відстрочки від мобілізації згідно з абзацом другим частини третьої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку. Нові правила стосуються виключно вступників у двадцять четвертому році. Тобто ті, хто зараз пройшли іспити ЄВІ, ще має бути додаткова сесія для їх складання, і будуть вступати на відповідну аспірантуру до конкретного закладу освіти. Тому, якщо ви хочете проходити конкурс на бюджетні місця, то ви маєте орієнтуватися, що у вас, ну, повинні бути високі бали із складання ЄВІ. Крім того, має бути прохідний бал сто шістдесят. Якщо цей бал нижчий, ніж сто шістдесят, то взагалі зарахувати вас не можуть, тому що не набрали достатнього мінімуму для проходження конкурсу.
Це з одного боку. З іншого боку, якщо ви хочете вступати на контракт, то ви можете вступити тільки на заочну або тільки на вечірню форму навчання. І тут питання в тому, що, напевно, логіка Міністерства освіти і науки полягає в тому, що потрібно мотивувати тих людей, які хочуть займатися наукою, щоб вони вступали на контракт, і їм буде байдуже, чи це заочна форма освіти, чи це вечірня. Головне, що вони будуть займатися наукою, писати дисертацію і в подальшому здобувати науковий ступінь. З іншого боку, фактично це не звільняє від мобілізації. Така категорія осіб, попри своє навчання, може бути мобілізованою без будь-якої їхньої згоди. Чи правомірно це чи ні, і яка ваша думка з приводу цього е, наказу? Будь ласка, пишіть у коментарях, цікаво побачити вашу думку і суспільний зріз того, що відбувалося саме з питань відстрочки від мобілізації аспірантів. Але цей наказ ще врегулював правила і інші, не тільки вступу в аспірантуру у дві тисячі двадцять четвертому році. Також у дві тисячі двадцять четвертому році можна буде поновлюватися, наприклад, студентам, які були відраховані з вищих навчальних закладах, але тільки тим, хто має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це ті підстави, які визначені частиною першою, частиною п'ятою та частиною шостою статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку. Що це означає? Якщо в людини, наприклад, є група інвалідності, або в людини, наприклад, є там троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, або, не дай Боже, є загиблий е, член сім'ї під час збройної агресії Російської Федерації проти України, то в даному випадку це буде давати право їм на поновлення е, у вищі навчальні заклади у дві тисячі двадцять четвертому році. І що саме найцікавіше? Найцікавіше виникає у тому, що інші особи поновитися не зможуть. Треба ще вказати про те, що така ситуація стосується і аспірантів. Тобто, якщо ти вступник до аспірантури і ти хочеш вступати на денну форму навчання на контракт, то ти можеш на неї вступити, якщо у тебе є підтвердження, що ти маєш право на відстрочку з інших підстав. Підтвердити таке право на відстрочку ви можете, наприклад, через Резерв Плюс. Резерв Плюс – це є додаток, який є фактично електронним кабінетом військовозобов'язаного. І ось, якщо в цьому електронному кабінеті військовозобов'язаного буде зазначено про те, що в тебе є відстрочка, відповідно до там, частини першої статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку, ну, наприклад, ти особа з інвалідністю, або ти самостійно виховуєш дитину, або ти здійснюєш догляд за своїми батьками з інвалідністю першої чи другої групи, тощо, то в даному випадку будуть мати право укласти з тобою контрактний договір і зарахувати тебе на денну форму освіти. Якщо такої відстрочки у тебе немає, ти її підтвердити не можеш через електронний кабінет військовозобов'язаного або, наприклад, довідка з Т Ц К про оформлену відстрочку, то це може бути тільки вечірня або заочна форма навчання на контракті. В іншому випадку проходьте конкурс на вступ на бюджетне місце. Ну, яким чином це буде відбуватися? Фактично більшість українців е, сьогодні через те, що високий прохідний бал на проходження рівня освіти, вони ще і відсіються на моменті складання відповідного вступного іспиту ЄВІ. При вступі на аспірантуру частина з тих, які буде прагнути вступити до бюджетного місця, до бюджетної установи, повинна буде пройти ще і вступний іспит у закладі освіти, куди ви будете хотіти вступити до аспірантури. Тому фактично сьогодні кожен етап вступу на аспірантуру передбачає відсіювання великого числа абітурієнтів, які би хотіли вступити на здобуття освітньо-наукового рівня освіти. Сьогодні ми бачимо, що держава здійснює непослідовні досить заходи з приводу зміни правил вступу напередодні здачі відповідних вступних іспитів та початку вступної кампанії. Питання стосується того, що раніше можна було б обмежити ліцензійні обсяги, наприклад, вступників або кількість місць на бюджет. Ми пам'ятаємо, що були попередньо законопроекти, які взагалі говорили про те, що аспірантам-контрактникам треба заборонити чи скасувати для них право на відстрочку, або, наприклад, взагалі скасувати право на відстрочку для всіх студентів. Тому станом на сьогодні ми говоримо, що фактично ця норма реалізується, але просто іншим шляхом. Тому підсумовуємо, для того, щоб оформити право на відстрочку, якщо ти будеш аспірантом у дві тисячі двадцять четвертому році, то тобі треба пройти іспит ЄВІ більше ніж на сто шістдесят балів і пройти на конкурс на бюджетне місце за денною формою навчання.
На денну форму навчання за контрактом ти можеш вступити тільки тоді, якщо ти маєш право на оформлення відстрочки від мобілізації з інших підстав, визначених статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку. В іншому випадку, якщо ти на бюджет не проходиш, але хочеш займатися наукою, то ти можеш вступати на контракт до аспірантури, але на вечірню або заочну форму навчання. Про те, як будуть розвиватися події з приводу оформлення відстрочок для аспірантів. До речі, ті, які станом на сьогодні навчаються, то вам ці зміни нічим не загрожують і вас вони не стосуються, тому можна зняти рівень соціальної напруги. Як будуть розвиватись події далі, ми будемо слідкувати на цьому YouTube-каналі або у моїх соціальних мережах. З питань оформлення відстрочки та інших питань, які стосуються воєнного часу, можна звертатися за номерами, вказаними під цим відео, до спеціалістів адвокатського центру Жанни Грушко. Підпишіться на канал, до зустрічі у нових випусках.